Доброго всім дня! Сьогодні хочу пересадити свою гортензію. Називається вона Графіті. Графіті ось така. Значить, я її купила на початку літа, замовила в інтернет-магазині. От, приїхала до мене невеличка така гілочка в П9. От. Ну, я її вирішила підростити в горщику. Значить, зробила коротку обрізку. Ось так, бачите, обрізала. І от сьогодні в нас 27, да? 28 липня. І вона має ось такий вигляд. Наростила два таких великих пагони, ну, сантиметрів більше 30. От. Такі пагончики гарненькі, жирненькі, ну, листочки такі гарні наростила. От, але бутонів поки що не заложила вона. От. Ну, не знаю, поки що я не чувствую ту грудочку, яка якби звітувала нам про бутони. Ось така у мене Графіті. Значить, я її хочу пересадити в більший горщик. Ну, тут горщик десь у неї 3 літра. От, ось така в неї коренева наросла. Ну, ще якби не заплітається, але все одно хочу, щоб вона трошки окріпла ще, підросла, більш розвинулася і до слідуючого літа, щоб вона вже була в мене повноцінним кущиком. Я їй теж зроблю коротку обрізку. І будемо спостерігати, як буде розвиватися Графіті. Значить, підготувала ось такий горщик для неї. Тут у мене ґрунт. Колись я висаджувала гортензії, він в мене залишився просто. Я його зберегла, ну, так, на всякий випадок, ну, того що, ну, все одно треба буде колись щось десь пересаджувати. Значить, тут в цьому ґрунті є і кислий ґрунт, і звичайний. От, і осмакот я додавала. Ось є він тут. І оця колоїдна сірка для підкислення, такі жовтенькі гранулки там. От, значить, я її зараз сюди, у цей горщик, пересажу. Ось.
<clears throat> Я ось дивіться, бачите, робила якби дренаж в цей малий горщик, гілочка була маленька, і я якби робила дренаж, але я так зрозуміла і дивилася ж відео, бо я ще вчуся вирощувати гортензії, доглядати за ними, то я так зрозуміла, що для цієї рослинки дренаж такий, як ми робимо для квіток, для кімнатних рослин і там для других рослин, то їм це не потрібно. Так що це я приберу. Ось ці, як кажуть, бачите, оце я прибираю. О, це не потрібно для цих рослин. Все. Ось таке коріннячко, так трошки його зараз знизу, отак трошки його розправлю. Тут теж такий був гарний ґрунт, он крихкий для них. Трохи якби розпотрошу оці біленькі корінчики. От. Я думаю, що досить, щоб краще була, вони зв'язалися з новим ґрунтом. От, отак от. Ну, така коренева система, бачите, от за літо. Десь вона до мене в кінці травня, на початку червня, от така в горщику, в цьому невеличкому, от така в мене наросла. От, і зараз я її пересажу. Трошки треба додати. Ну, так, думаю, буде достатньо. Дуже гарна ця гортензія. Я спостерігаю і дивлюся відео других блогерів, які вже, як кажуть, професіонали в вирощуванні. От. Ну, от мені її захотілося, я її собі придбала. І поки буде вона в мене в горщику до слідуючого сезону. А там буде бачити. Так, ну ось так.
Так, ось так буде виглядати графіті в новому горщику. Гарного всім дня!